Знов кидає <laughs> Олежку на такий, знаєте, ай, спартанський об'єкт. Але от дехто питає, та що там в мене тої плитки, декілька квадратів. От даний об'єкт, в якому, щоб ви собі розуміли, тут, напевно, більше буде коштувати вивести оце все, підготовити під то, щоб можна вкладати було плитку, чим самі плиточні роботи. Оце все фігня, оце все воно бухтить, треба його демонтувати, заливати по-новому. Оці всі, бачите, горбки, це просто гіршого немає. Оце все треба шліфовувати. Оці труби, що торчать, ну теж. Тут людина каже, ну буде умивальник, то сьо. Ну але ж ну як то все обіграти, щоб воно було по-людськи, Олег? Тут так же само треба по-новому стяжки попереливати, бо все бухтить, все потріщало. Отут каналізаційні ці труби торчать, теж треба оце все заштукатурювати, збирати карабушки, заробляти штроби. Оце все теж не годиться, треба шліфовувати. А хто то буде робити? Хто? Хто? Олег. Олег це все буде робити. Ну нічого, Олежка. Ух ти що, це такий самий рівень, як у мене. О, дивіться, друзі, як ти довольний ним? Чи трошки бреше?
Нижній промінь добре показує, а верхній так.
Чіткий, да, верхній піднайобує. У мене така сама історія. Але плюс-мінус ціна якість, скільки він десь?
7 з копійками. Хочу бошевський взяти.
Ну, правильно, Олег. О, дивіться, який в нього інструмент. Ого, бачите, оце страшний спеціаліст. А ви казали. Ні, що з нього не буде людей, і пішло-поїхало.
Сьогодні ще за Сігмою 95-й поїду.
Дніпро М, One Love, да? Скільки 95-та коштує?
27 з половиною.
Нормально.